Привіт! Сьогодні практика актуальна буде для тих, хто відчуває біль та дискомфорт в попереку. Повільно хребець за хребцем лягаєте на підлогу. Праву ногу згинаєте в коліні та підтягуєте до грудного відділу, а ліва уявно штовхає стіну попереду. М'яко та глибоко дихаєте, зосереджуєте увагу на попереку та правій сідниці. М'яко на вдих змінюєте ногу, тепер згинаєте ліву до грудного відділу, правою штовхаєте уявно стіну попереду. На глибокий видих намагаєтесь дорозслабитись та опустити ліве коліно до грудного відділу. Увага в попереку та лівій сідниці. Зараз на вдих праву ногу підтягуєте, ліву випрямляєте, на видих змінюєте положення. Поїхали. Вдих, праве коліно зігнути, видих, ліву підтягнули. На вдих праву підтягнули і малюєте коліном коло, дуже обережно та м'яко, не відриваючи поперек. Вісім в одну сторону, а потім вісім в іншу сторону. Сім і вісім. Міняємо сторону. Один, два, три. Максимальна амплітуда в кульшовому суглобі, але м'який рух. Сім і вісім. Поміняли ногу на вдих, ліву зігнули, малюєте коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нога розслаблена. Сім і вісім. Змінили напрямок. Один, два, три. Відчувайте рух і роботу взагалі вашої ноги. Шість, сім і вісім. На вдих поміняли, праву ногу підтягнули до себе, ліву випрямили. Тепер на вдих ліву ногу прямо підняли вгору, зігнули, видих, випрямили, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Навпаки, зігнули, випрямили, вдих, зігнули, видих, випрямили, опустили, вдих, видих, вдих і видих. Змінили положення, ліву підтягнули, праву випрямили. Працює права нога, вдих вгору, видих, зігнули, випрямили. Вдих і видих. Ще два рази вдих і видих. Вдих і змінюємо напрямок на себе. Випрямили, опустили. Зігнули, випрямили, опустили. Вдих і видих. І ще один раз вдих І видих. Зігнули дві ноги перед собою під кутом дев'яносто градусів. Долоні склали в замок, перенесли за потилицю. Глибокий вдих, поперек щільно лежить на підлозі. На видих піднімаємо верхню частину корпусу до колін. Видих. Вдих. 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 Видих. Пауза корпусом. Працюють ноги. Вдих прямо, видих зігнули. Вдих випрямили, видих зігнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видих, додаємо корпус вдих, видих, скрутились. Вдих, корпус на підлогу, видих, скрутились. Вдих і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Відчуваємо прес, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видихнули, обійняли коліна руками, голову між коліна залишили і на декілька глибоких дихань ще залишаєтеся в даному положенні. М'який глибокий вдих, повільно опускаєте голову на підлогу, руки виводите вздовж голови, витягуєтесь, ноги зігнуті в колінах. На видих руки опускаєте вздовж корпуса, піднімаєте плечові суглоби, включаючи м'язи пресу. І тепер права долонь торкнулась до правої п'ятки, ліва долонь до лівої. Один і два, і три, і чотири, п'ять і шість, сім і вісім, один і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. М'яко опускаєте плечові суглоби та голову на підлогу, ноги піднімаєте до стелі, а ступні направляєте до себе. Розвели пальці одне від одного, на вдих зігнули коліна, на видих штовхнули стелю. Вдих і видих. Вдих, виворотнє положення, видих. Вдих і видих. На вдих широко коліна, на видих штовхнули стелю. Вдих і видих. Вдих І видих. Ступні паралельні, на вдих підняли плечові суглоби і по черзі опускаємо праву ліву ногу. Права вниз, ліва вниз, права вниз, ліва вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири. Підняли дві ноги до стелі, руки завели за голову. І тепер по черзі коліно праве до лівого ліктя, ліве до правого. Вдих і видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Залишилися в паузі. Поперек лишається щільно притиснений до підлоги. Можете ближче лікоть направити до зігнутого коліна. І м'який глибокий вдих, змінюєте положення. На видих залишаєтеся в паузі. М'яко розслабляєтеся, ноги та руки витягуєте в різні сторони, витягуючись від центру. З видихом ще дорозслабляєтеся, знімаєте напругу, якщо десь ви відчули затиснення або перенапружили тіло. М'яко дихаєте і продовжуємо далі. На кожен дих виконуємо перехресні рухи. Права нога до лівої руки, ліва нога до правої руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Піднімаємо корпус вище, вдих, видих, додаємо плечі, збільшуємо амплітуду, вдих, видих, вдих, видих. Кому тяжко, лишайтесь в попередньому положенні. Вдих, видих, вдих, видих. На вдих ноги направили до стелі, руки теж підняли до стелі. Будемо розводити руки і ноги одне від одного. На вдих руки і ноги розвели, на видих повернули вихідне положення. Вдих, видих. Вдих, поперек не відриваємо, видих. Вдих, видих. М'язи пресу відчуваємо, вдих, видих. Клубопоперекові працюють. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Додаємо корпус. Вдих, видих. Голова піднята. Видих, вдих. Тільки ноги і руки працюють. Видих, вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І залишилися, відпочиваєте, знімаєте напругу, глибоко дихаєте, розслабляєтеся. М'яко згинаєте ноги в колінах, розкриваєте в позу метелика, слідкуйте, щоб поперек не піднімався, руки згинаєте в ліктях під кутом дев'яносто градусів. І тепер коліна зводите, а руки направляєте до стелі. Вдих, на видих розкрили вихідне положення. Вдих вгору, видих розкрили. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. М'яко вдих, м'яко розслабляючи видих. Вдих, видих, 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 вдих, видих. На вдих випрямили руки та направили над лобковою кісточкою, включивши м'язи пресу, підборіддя направили до надяремної впадини, плечі подалі від вух і на декілька дихань залишилися в даній позі. М'яко розслабляєтеся, повільно опускаєтеся на підлогу та переходите в положення лежачи на животі. Лікті зігнуті під кутом дев'яносто градусів, відштовхнулися в позу кобри. Головною задачею не перенапружувати сильно поперек, сідниці не напружені, як і ноги, глибокий вдих, плечі подалі від вух, все виконуємо м'яко, безболісно. На видих повільно опускаєтеся у вихідне положення, відчуваєте, що відбувається у вашій спині, направляєте туди увагу. Знову виконуєте глибокий вдих та м'яко відштовхуєтеся в позу кобри. Сильно голову не закидаєте назад, невеличка дуга в спині. Залишаєтесь уважно тут плечі подалі від вух. Комфортне положення, вам взагалі повинно бути комфортно у власному тілі. І з видихом м'яко опускаєтеся на підлогу, розслабляєтеся, відслідковуєте все, що відбувається у вашій спині, чи є якісь болісні відчуття або відчуття затиску. Повільно ставите пальці ніг на підлогу. Руки стоять на передпліччях, на вдих погляд через праве плече на праву п'ятку, на видих через ліве плече на ліву п'ятку. І вдих, видих, вдих, Видих. Вдих, видих. І повільно опустилися м'яко через кішечку. Переходите в положеннях долоні коліна. М'яко, руками повільно витягуєтеся вперед, а сідниці навпаки тягнете до п'яток, витягуючи приємно м'язи спини, намагайтесь більше їх розслабити. Коліна можете розставити якомога широко, щоб ще нижче опустити корпус, розслабляєте зону під руками. Все це через глибоке м'яке дихання. А в даному положенні можете залишитися на п'ять-десять хвилин, а я буду завершувати. Щиро дякую за те, що зі мною, буду вдячна за коментарі і до зустрічі!